Ну, взагалі-то, Майко, це вже наше п'яте побачення, і я б не проти.
Мені завтра рано вставати на роботу, тож.
То, може, запросиш на каву?
Привіт, татку.
Це твоя донька?
Так.
Я Мія.
Наступного разу познайоми з дружиною, добре?
Що? Моніко?
І знаєш що, Мія? Твій батько – нарцис, лицемір і смердючий брехун.
Що? Я думав, що більше ніколи її не побачу. Мене звати Майк, і це історія мого кохання.
Так, але що ти думаєш про це, бо що за чортівня? Ще побачимось, добре? Я уважно слухаю.
Учора ти сказала моїм дівчатам, що я нарцис, лицемір і смердючий брехун.
Вау! Дівчата, пробачте, ваш тато не смердить.
У мене немає дружини, і я тобі не брехав. Тож забери свої слова назад.
Тоді де їхня мама, а?
Вона померла.
Мія, поїхали додому.
Майку. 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 Майку.
Що?
Чому ти одразу не сказав мені про своїх доньок?
А ти як думаєш?
Так, але якби ти сказав, я б усе зрозуміла
Слухай, забудь.
і...
Нам треба їхати.
Майку, ти не брехун, і єдина дурепа тут я.
Дурепа.
Чорт.
Чорт.
Вона швидко вчиться.
Як мені вибачитися перед тобою?
Купи морозива.
Точно, гарна ідея. Я люблю морозиво, а ти, Майко, любиш морозиво?
Добре, я зрозумів. Дівчатка, зачекайте тут. Здавалося, у нас із Монікою з'явився шанс. Але я навіть не встиг як слід усе обдумати. А де Моніка?
Вона пішла.
Куди пішла?
Ну, вона подумала про все це ще раз і зрозуміла, що не хоче виховувати чужих дітей.
Здається, на вечерю буде піца.
Ти вмієш літати. В тебе дуже гарна сукня. Так.
Дівчатка, ідіть мити руки, піца майже готова.
Я тебе люблю, татку.
Ха-ха-ха, я тебе люблю, мавпочка. Ну що ж, ходімо.
Тату,
А?
ти ж знаєш, ми завжди будемо поруч, так?
Звісно. Поки не виростете.
Це все через тебе.
Замовкни.
Тато сумний через тебе, і ти це знаєш.
Міє, а де Фібі? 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 Моя донька не брала слухавку цілу годину, і я вже не знав, що думати. А тоді... Фібі! Де ти була? Де твій телефон?
Принеси ще одну тарілку, у нас гість.
Прекрасно. Що ти тут робиш?
А мене запросила Фібі.
Фібі.
Так, вона сказала, що у вас буде піца на вечерю. Я не втрималася.
А ще на вечері будуть мої дві доньки, яких ти, як виявилося, не хочеш виховувати.
Добре, добре. Так, я не планувала їх виховувати, але... Ну, насправді я була б не проти.
Фібі. Так. Хвилиночку.
Я ж вчив тебе бути чесною. А ти збрехала мені. Чому?
Бо пам'ятаю, як сильно ти сумував без мами, і просто не хочу, щоб це знову сталося, тату.
Майку, це нормально. Вона просто хвилюється за тебе. Гей, Люба, не хвилюйся, все добре.
Моніка захищала мою доньку так, ніби була її мамою.
Але якщо він буде на тебе кричати, ти скажеш мені, і ми його поб'ємо. Домовились? М?
Я принесла тарілку для Моніки.
Добре.
Давайте їсти піцу. Прекрасно.
Відтоді на нашому столі завжди було 4 тарілки. За тиждень у ванні з'явилася її зубна щітка, а в спальні піжама. А якось вона заснула з дівчатами ще до того, як я встиг прочитати їм казку. Боже, дякую тобі. Я такий щасливий. Та Моніка ще не знала найголовнішої таємниці про мою дружину.
Це вона?
Давай сховаю.
Любий, ти ж досі сумуєш за нею, правда?
Я просто не хотів, щоб мої дівчатка росли без мами. От і все.
Так, але чому ти уникаєш цієї теми? Ти можеш мені довіритися, я з тобою. Що з нею? Що сталося?
Та забудь.
Аго! А чого ніхто не виходить зустрічати маму? Ха.
Рейчел, ти ж мала бути в Чикаго.
Так, але тепер я тут. А це ще хто?
Моніко.
Майку, ти змусив дитину брехати, що її мама померла?
Ні.
Ай.
Почекай, будь ласка.
Померла? Ось що ти розказуєш про мене, Майку.
Рейчел, навіщо ти приїхала?
Вибач, я не хочу знати, кого ти там привів у наш дім, але нам треба поговорити.
Послухай,
Тату, хто це?
Мія,
Це наша мама, типу. Любі мої! Привіт, які ви вже великі! О!
не чіпай її.
Привіт! Дітки, розпакуйте мамині речі, добре? А я поки піду трохи відпочину. Ага. Там дитяча кімната. Ой, давненько. Я тут не була. Напевно, сюди?
Я зрозумів, що Моніка хоче забути мене і стерти з пам'яті, і що вона більше ніколи не захоче зі мною говорити. Та я не міг її відпустити. Моніка, зачекай.
Моніко,
Мія, що ти тут робиш?
Моніко, будь ласка, вислухай його.
Фібі, навіщо? Щоб твій тато знову набрехав про вашу маму?
Та слухай, вона нам більше не мама. Я не брехала, коли сказала, що вона мертва. Як мама, вона для нас померла, розумієш?
Гей, Рейчел справді їм не мама. Вона покинула нас так давно, що Мія навіть її не пам'ятає. Вона позбавлена батьківських прав. І приїхала лише за грошима, от і все. Чесно.
мама має бути тут. До речі, ти якраз нам підходиш.
Гей, знаєш, я й не думав, що хтось інший зможе дати їм стільки тепла і любові, як я, але ти змогла.
Я теж тебе кохаю.
Гей, якщо в твоєму серці є любов і доброта, ти обов'язково знайдеш своє щастя. Повір.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?